Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це четверта частина огляду закону про множинне громадянство, а саме внесення змін до закону про громадянство. Попередні частини ви зможете знайти в мене посилання і в Ютубі під відео, і в Тіктоці в шапці каналу, перейшовши в Телеграм. Ну і я вас буду просити у вигляді вдячності це підписатись на мій канал, особливо в Ютубі і в Тіктоці, так як це допомагає значно краще поширювати відео і значно більшій кількості людей знати про свої права. Не пожалкуйте, підписуйтесь і поширюйте відео в своїх соціальних мережах. І так, поїхали, я постараюся це четверте зробити останнє, коротко розповісти про ті обставини, які ще є в цьому законі, не розповідали. А це саме про набуття громадянства України за народженням. В статті 7 чітко передбачено, там дуже велика кількість підстав за народженням набуття громадянства. Це і від громадян України, і від іноземців, які законно проживали в Україні. Там десь 10 випадків, ви зможете з ними ознайомитись в законі. От посилання я дам в себе в телеграм-каналі для того, щоб просто не пересказувати те, що там все прописано. Це саме ж стосується і набуття за територіальним походженням. Тут також нова редакція статті, це стаття 8, щодо тих осіб, які проживали на території України або не проживали на території України, однак народились від осіб, які законно проживають на території України, іноземців, які законно проживали на території України до 24 серпня 1991 року, тобто проголошення незалежності. І таким чином також це врегульоване питання набуття за територіальним походженням. Більш детально, знову ж таки, ви можете це подивитись. Єдине питання тут обмеження є для громадян, знову ж таки, Російської Федерації. Ну, якщо особа без громадянства або іноземець, то фактично за народженням він має право отримати громадянство України, якщо відповідає цим підставам, в тому числі особи, які мають певні розлади здоров'я, що підтверджені психічні розлади здоров'я, що <clears throat> підтверджені відповідними довідками Міністерства охорони здоров'я. Це стосується тих осіб, для яких складання іспитів не обов'язково, однак все одно повинно бути скласти іспити. Тепер, що стосується виходу з громадянства України, який також є дуже важливим. В статті 18 закону вона не досить суттєво змінилась, однак з огляду на це наявність множинного громадянства, що прямо протирічить статті 4 Конституції України, наявність єдиного громадянства, передбачили підстави виходу з громадянства України, яке, знову ж таки, указ повинен видати президент, однак президент не обмежений в строках видання указу. Навіть якщо ви зберете всі ці документи, як показує практика, судовий досвід, я дам, мабуть, тут і посилання зверху в цьому відео на ці рішення Великої Палати, президент не обмежений в строках прийняти указ, навіть коли зберуться всі документи, там протягом року дається зібрати всі документи на вихід з громадянства України, перевірити всі документи, однак він може підписати цей указ і 10 років, і може бути наступний президент, чи перенести цю історію, ну, така собі історія.
Тому об'єктивна можливість виходу з громадянства України є, однак вона суто теоретична і передбачена статтею 18. Статтею 19 передбачені вже підстави, так мовити, примусового втрати громадянства України. Це добровільне набуття громадянства Російської Федерації або держави, громадяни якої не можуть бути громадянами України у спрощеному порядку. Це, я вважаю, взагалі абсурдом. Той спрощений порядок, це Кабмін, нагадаю, затверджує, і він може змінюватись, може раз в день, може раз на тиждень, може раз на місяць, може раз на рік, а може два рази на день може змінюватись. На жаль, це також не відповідає ні міжнародним зобов'язанням України, ні міжнародним законам, ні відповідним деклараціям з прав людини, ні конвенціям. І таким чином, фактично, особа може втратити громадянство на підставі того, що Кабмін віднесе ту чи іншу країну, де особа набула множинне громадянство з Україною, і підстави для втрати громадянства. Я про це говорив в попередньому відео. Що стосується, також залишились неправдиві відомості подання, це також підстава для втрати громадянства, встановлення факту проходження військової служби в Російській Федерації, а також набрання відповідним вироку відповідного суду про терористичну діяльність, злочинну діяльність проти національної безпеки, встановлення участі в збройній агресії проти Російської Федерації – це все підстави для втрати громадянства України. Крім того, дуже важливими є перехідні положення, там, знову ж таки, Кабінету міністрів надають 6 місяців для врегулювання інших нормативних і актів, і як зазначають, що може і встановлять, що не можуть займати державні посади, обиратись, бути обраними, призначатись на державні посади суддями, прокурорами особи з множинним громадянством. Однак поки цього всього немає. Крім того, іноземець або особа, яка набуває громадянство України, які проходять військову службу за контрактом з ЗСУ або проходили військову службу, повинні за законом також врегулювати всі ці питання, що стосуються там посвідок на постійне місце проживання, подачі документів подружжя і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всі ці документи, які дають підстави для отримання громадянства України. Також зазначено, що після набрання чинності цим законом особи, які набули громадянство України або стосовно яких здійснюється провадження за заявою про набуття громадянства за старим законом та подали зобов'язання про припинення іноземного громадянства та є громадянами держави, громадяни якої набувають громадянство в спрощеному порядку, мають право подати декларацію про визнання себе громадянином України. Тут також є дуже велика проблема, тому що є дуже велика кількість осіб, які виходили з громадянства Росії для отримання українського громадянства, однак, на жаль, Це питання не врегульоване, і Кабміну також надали відповідно 6-місячний строк для того, щоб врегулювати безпосередньо всі ці питання. Поки на цьому все. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Но я дуже сподіваюся, що цей закон не буде прийнятий, врешті-решт, або президент застосує право вето, тому що він фактично грубо порушує норми Конституції і дає можливість і зловживати правами, і порушує, фактично вводить дискримінацію відносно набуття громадянства України, а також порушує низку міжнародних актів, декларацій і конвенцій. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Судову практику, як я вже зазначив, я тут розміщу з цього приводу, що стосується там набуття громадянства України. Ну, будемо дивитись, як він буде прийнятий. Підписуйтесь, ще раз вас буду просити підписатись на канал для того, щоб це відео поширилось, тому що ці алгоритми Ютуба, Тіктока дають змогу це робити більш краще. Ну і поширюйте в своїх соціальних мережах. А також не забувайте підтримати Україну, підтримати Збройні Сили України. Іншої країни у нас немає. Що стосується цього множинного громадянства, я думаю, з цим ще будемо розбиратись. Підтримуйте Україну, підтримуйте один одного. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!